Президента України Петра Олексійовича Порошенка. Шановний Петро Олексійович, Революція Гідності, яка відбулась майже рік тому, стала рушійною силою змін в українському суспільстві та нашій державі. Кров сотень патріотів пролилась взимку, і кров тисяч була віддана за батьківщину на сході для того, щоб змінити не тільки український народ, а й для того, щоб змінити антинародний лад в Україні на народовладдя. Але, на жаль, далеко не всі органи влади та державні діячі стали на сторону народу України. Ми, представники правого сектору Одеси та патріотичні одесити, ціною життів наших побратимів 2 травня фактично врятували південь України та Одещину від російської окупації. Тоді ми протистояли добре озброєному ворогу, і кожен з нас був готовий віддати все, щоб врятувати перлину біля моря від путінської навали. Ми готові це зробити і зараз, якщо це буде необхідно. Але окрім ворога, який підіймав російський прапор, є ще один, який не показує своє обличчя, але є не менш небезпечним. Це корупційна злочинна система МВС, співробітники якої під час тих трагічних подій не захищали українців і не намагались протидіяти окупантам, але допомагали сепаратистам, прикриваючи їх в той час, коли російські терористи розстрілювали патріотів. Саме тоді, після героїчної оборони Одеси 2 травня, на місце звільненого очільника обласного управління МВС прийшов Іван Катеринчук. 4 травня його було призначено на посаду начальника обласного управління МВС в Одеській області. Він обіцяв сприяти одеситам у наведенні ладу в місті та нарешті змусити міліцію виконувати свої обов'язки. І тоді, на жаль, ми йому повірили. Як показав час, слова пана Катеринчука часто йдуть всупереч з його справами. Побиття одеситів 19 лютого, коли під будівлею ОДА за наказом екс-губернатора Скорика та його спільника Копилова, ще й досі не розслідуване і ніхто не поніс за це відповідальність. Так само, як і напад російських найманців 10 квітня ніяк не змусив міліцію відреагувати. А за порятунок нашого міста від терористів РФ багатьох патріотів переслідують. Їх викрадають, щоб швидко засудити. Тому всі ті, хто в важкий і вирішальний час став на порятунок Одеси, мають навпаки бути нагороджені. Справжні ж винуватці тієї трагедії або не притягувались до відповідальності, або були просто відпущені. Події під Ібицею 3 серпня, коли жінок, людей похилого віку, журналістів та активістів зухвало били працівники екс-Беркуту, і небажання Івана Петровича покарати винних, а зі звірів у погонах зробити жертву, вчергове показали нам обличчя Катеринчука.
Окрім того, сьогодні на посаді заступника обласного начальника міліції працює Гребенюк Едуард Миколайович. Ця особа відома своєю антиукраїнською діяльністю. Зокрема, за його вказівкою взимку працівники спецпідрозділу МВС «Беркут» били мітингувальників та розганяли Євромайдан в Чернігові. Саме за це Янукович свого часу нагородив його орденом Данила Галицького. А 3 серпня 2014 року в Аркадії саме він віддавав наказ звірям з екс-Беркуту з особливою жорстокістю бити ні в чому не повинних мирних мітингувальників. Окрім того, злочинець у погонах Гребенюк підпадає під дію закону про очищення влади, тобто під процедуру люстрації. Незважаючи на це, він продовжує обіймати прибуткову посаду. І чомусь люстрація не відбувається. Навпаки, Гребенюку видають житло в елітному районі Одеси. Рішенням міськради від 28.08 номер 194 був виданий наряд номер 3 на отримання житла. А саме квартири 119 в Шампанському провулку, будинок 9, площею 102 квадратних метри. 14 жовтня Приморська райадміністрація винесла рішення номер 600 визнати квартиру службовою. А наступного дня, 15 жовтня, рішення житлово-побутової комісії цю квартиру передало Гребенюку. І це в той час, коли дуже багато гідних людей потребують допомоги держави. Чому цю квартиру не віддали нікому з бійців АТО? Або багатодітній сім'ї біженців зі Сходу, або комусь з кримських військових, які залишилися вірними народу України, або навіть комусь із міліціонерів, але чесних і порядних, для яких честь не пусте слово. Чому людина, яка вела відверту антиукраїнську діяльність при Януковичі і зараз отримує сьогодні подарунки від держави? Міліція так само чинить в Одесі беззаконня, як це було за часів режиму Януковича. Ми віримо, що для вас жити по-новому – це не просто слова. І що ви, Петро Олексійович, хочете служити на благо народу України. Просимо вас розібратись з міліцейським свавіллям, а бандитам подарувати не посади, а місця в тюрмах. Ми вимагаємо люстрацію не на словах, а на ділі. З повагою, одеські патріоти та активісти правого сектору. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, зараз я передаю цього листа далі на підпис усім охочим, хто хоче до нас приєднатись.
Нам би хотілося почути коментар від представників правоохоронних органів, а точніше від представників з обласного управління міліції в Одеській області. Чому людина, яка розганяла Євромайдан, а саме Гребенюк, до речі, Фучиджі обіймав ту ж саму посаду, вона якась нещаслива в нашій міліції. Чому Гребенюк досі займає посаду зама начальника обласного управління міліції і окрім цього отримує ще й квартиру в центрі міста, в Шампанському провулку?
Ганьба! Ганьба!
Я чомусь впевнений, що то не хрущовка, що то не якась занедбана хатинка, а цілком пристойна квартира.
Ганьба!
Нам би хотілося почути відповідь на одне дуже просте питання. Чи нас сприймають досі за дурнів? Чи міліція чекає все ж таки народної люстрації, а не тієї, законопроект про яку прийняла сьогодні Верховна Рада? Цього листа, який ми написали і підписуємо, сьогодні буде передано Порошенку. Якщо вже президент не відреагує на це, то жити по-новому — це будуть для нього лише слова. Слава Україні! Героям слава! Шановні міліціонери, надайте нам, будь ласка, відповідь, чи почуємо ми коментар стосовно того, що ми щойно озвучили.
Начальник УВД по поручению начальника УВД.
Громче.
По поручению начальника УВД. Начальник УВД находится.
Больше жизни.
Что?
Вот это, ребята, люди должны своей работой заниматься, а вы должны систему ломать, а не стоять здесь втыкать, ё-моё. Вы должны ломать систему, вы! А люди должны вот хлеб делать. Да пожалуйста, ё-моё. А что ж вы раньше не ответили?
Треба чекати, доки прийдуть люди і почнуть вас питати. Самі ви не можете виконати свою роботу.
Мы свою работу исполним.
Микрофон, пожалуйста.
Замначальника УВД.
Все услышать ответ.
Пожалуйста. Заступник начальника.
Мікрофон, тут вас бажають почути.
Да-да-да, нормально, нормально.
Заступник начальника УВС, це номенклатура міністерства. Питання по люстрації буде прийматися міністром внутрішніх справ по цій категорії. Списки всі подані і міністр прийме рішення. Є ще час. Начальник ГУМВС На зараз задіяний на мероприємстві, доручив мені сказати вам, що на слідуючій неділі ви побачите результат люстрації.
Ця людина є в списку люстраційному?
Є ця людина в списку.
Ви можете сказати, з приходу Катеринчука, з часу приходу Катеринчука, після тих подій, коли ми бачили, що міліція масово кидала щити і переходила на бік сепаратистів, скільки працівників міліції звільнено саме за ці події?
З приходом начальника ГУМВС було звільнено більше 400 чоловік. За 4 місяці.
Покажіть документальні підтвердження.
Ви можете документально це підтвердити? У вас є сайт, ви взагалі на сайті плануєте оприлюднювати цю інформацію згідно закону про доступ до публічної інформації?
Фамилия, имя, отчество,
Я вам можу сказати більше. Зараз у нас дуже багато звільняється працівників. І некомплект в одеській міліції більше тисячі чоловік. Так що за 4 місяці, я говорю, звільнено.
Почекайте, ви розумієте різницю між звільнився і звільнено за те, що він зловживав своїм становищем або зрадив батьківщині, кинувши щит і пішовши.
Я все розумію, що ви кажете, я вам сказав, скільки звільнили. Скільки звільнили за порушення, це декілька людей, ну не десятки, не сотні людей. А сотні людей звільнились, так.
Це навіть не десятки. А щитів були десятки.
А мы список хотим опубликовать.
А по Ибице сколько человек уволено?
Я хочу вам сказати, що по щитам, що було проведено службове розслідування, були прийняті рішення начальником УВС по цьому питанню.
А сколько же это времени длится?
Скажите, пожалуйста, начальник Коминтерновского районного управления милиции находится в этом списке? У нас к нему на протяжении всей его деятельности очень много претензий.
Я вам хочу сказати, значить, начальник Комінтерновського райвідділу, у нас проведено з ним вивчення клімату в райвідділі, він складний, і я думаю, що буде прийматися рішення. Це буде приймати рішення начальник ГУМВС, не я, по його дальнішій праці в цій посаді.
Я по Евгению. На, подержи, я по Евгению хочу спросить, по нашему охране.
Кого?
По Евгению. Як його фамилия, не помнишь?
Какие заслуги у него перед Украиной?
Можно я Как можно? Мы даже не берем там то, что человек делал на предыдущем месте работы. Пока мы, ну, абстрагируемся. Как может человек, приехав полгода назад, получить квартиру стоимостью, ну я так примерно прикидываю, не менее 150 тысяч долларов, за какие заслуги раз и а меньше, а на поселке Котовского не пробовали? Вот объясните мне, вот, например, я там ничего от государства не получил.
Я знаю, что очереди сумасшедшие, которые вообще не двигаются. Те люди, которых, ну, не вы, но ваши коллеги послали на смерть при задержании банды Дикаева, они получили на поселке Котовского через 2 года от горсовета. Чем, интересно, заслужил замначальника областной милиции? Чем он заслужил? Может, он в АТО был, может, он какие-то тут задерживал каких-то преступников. Какие он результаты показал, что ему выдали квартиру в элитном районе города и 102 квадратных метра?
Это не одна квартира 102 метра.
Подождите, Мы говорим конкретно о той, которая
Відповідайте, вам людина задала питання. Не робіть тут обличчя, що вам соромно. Відповідайте.
Я вам відповім. Людина тільки задала
Микрофон, пожалуйста. Микрофон, пожалуйста. Все хотят услышать.
Микрофон, пожалуйста.
Пожалуйста, в микрофон.
Житло. Службове. Якщо він буде люстрований, в нього це житло буде забрано.
Подождите, подождите, уважаемые,
Можно вопросик?
Подождите, разница между службовым житлом и получением ордер, который дает право власности, это немножко разные вещи. Житлове быдло, как это, службове житло, это то, которое находится принадлежит, ну, конкретно вам, Министерству внутренних справ, и которое должно быть освобождено после покидания должности человека, которому выдали это житло.
Ця квартира переведена в ранг службового житла.
Вже переведено.
Вы можете предоставить общественности
Надо Да.
Ви дасте такий документ, так?
эту информацию.
У мене питання можна? Бо я приїжджаю дуже рідко. Дивіться, щоб всі чули, якщо журналісти не покажуть, прийду на телеканал до кожного. Поки я була в полоні, 3 місяці, у мене на Майдані був охоронець Євгеній. Це патріот України, просто Сильніший, одесит.
Одесит.
Я повертаюся з полону, ну, мене коли звільняють, і мені розповідають про те, що пан Катеринчук, ваш генерал, який буде звільнений, це я вам обіцяю, з займаної посади, приходять до нього в будинок, підкидають йому зброю. У нього, ну, дилетанти, на відео видно, що в кімнаті прапор України, б'ють його, говорять про те, що це ти, мабуть, беркутівців бив на Майдані, що ти, мабуть, над ними знущався. Підкинули дві карти і сказали, що він терорист, що він хотів начебто 20, 24 числа на День Незалежності підірвати Порошенка. У мене до вас питання. Ви самі уйдете или вам зараз помочь?
Ура! Ура! Молодец! Люстрация!
Люстрація! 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 Або кастрація! Люстрація!
Буде там працювати. Я вам обіцяю, якщо зі мною щось станеться, то я при свідках заявляю, що це робота вашого генерала. Бо ви вже тут мене 3 дні посадили. Всі розуміють, чому я сюди приїхала. Подивився навіть той відеозапис заступника Авакова, який подивився і чітко сказав, що генерал Катеринчук сфальшував справу і що ми будемо його звільняти з займаної посади. Я вас з цим вітаю. Зрозуміли?
Слава Україні!
Героям слава!
А почему вы не кричите «Слава Украине»? Интересно знать.
Да.
Вы ждете люстрацию.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Когда можно будет получить официальную информацию по квартире?
Ви нам заяву подадете?
И подадим. И по количеству звільнених міліціонерів.